На Харківщині в прикордонній Дергачівській громаді відновлюють житлові будинки, знищені амбулаторії сімейної медицини, адмінбудівлі та дитячі заклади. Поки у селах, куди добиває російська артилерія, щодня підраховують нові зруйновані хати та вивозять чергових поранених мешканців. В інших населених пунктах тієї ж громади, що розташовані подалі від кордону, й артилерії туди не дістати, уже активно відбудовують потрощене рашистами. Із села Руська Лозова, яке, до речі, планують перейменувати, репортаж Марії Малевської.
Віра Юшина – росіянка, народилася і росла у сусідній Білгородській області РФ, звідки зараз обстрілюють цю прикордонну громаду, Харків та весь регіон.
За что? За что? Один вопрос.
Із 2200 будинків Руської Лозової знищено або пошкоджено 2100. Цілих нема жодного, хоч шифер або тиньк обсипався, але в кожній хаті.
Это были страсти Господни. Мы когда из подвала вышли на четырехэтажках, это был 41 год. Там все летело, все, столбы бетонные перебиты, провода висят, деревьев нет, перебиты насквозь.
Пані Віра після того, як змогла евакуюватися, понад рік прожила у санаторії для переселенців. Сюди, додому, повернулася лише цього літа.
Прилет был туда вовнутрь, в квартиру там немножко повреждены стекла. И балконная рама вся разлетелась.
Зараз будівельники закінчують ремонтувати її двоповерхівку та ще кілька сусідніх. Усі ці будинки були пошкоджені обстрілами. Накрили дах, закінчили утеплення, фінансують роботи громада, з місцевого бюджету дають 20%, все решта – держава з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Коли плануєте закінчити?
Ну, до нового року плануємо закінчити.
На жаль, їхні прильоти сьогодні долітають до прикордонних населених пунктів, таких як Ветеринарне, Козача Лопань, Малі Проходи. Ну, тож всі населені пункти, які йдуть вздовж державного кордону. А саме ось місто Дергачі, Руська Лозова, Слатіно. В цих населених пунктах сьогодні є можливість проводити масштабну державну відбудову і надавати людям можливість, скажімо, повертатися до своїх населених пунктів.
Сюди артилерія з-за кордону вже не добиває. В окупації Руська Лозова була хоч і недовго, але потрощити тут росіяни встигли майже все. Ось відбудовують наново сільраду. Сюди було кілька влучань, у тому числі й авіабомба. Будівлю знесло в нуль під фундамент.
В підвальному приміщенні планується зробити ще деякі кімнати для того, щоб діти мали можливість фізично виховуватись, проходити курси реабілітації з психологами, ну і проводити якісь уже офлайн, скажімо, такі контактні навчання з преподавателями.
Будівництво у таких громадах, як ця, прикордонна, вже ніколи не буде, як раніше, без бомбосховищ.
Амбулаторію сімейної медицини, вона також була сильно пошкоджена влучаннями, відремонтували у першу чергу.
Під час окупації нашу будівлю розгромили. Відбувся у нас ремонт. Зараз ми працюємо в повному обсязі, приймаємо пацієнтів.
Зараз до села вже повернулося зо 1,5 тисячі люду, з них 62 дитини. До вторгнення у Руській Лозовій жило понад 5 тисяч мешканців. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.